Якщо ви володар перснів, а точніше Audi Q5 з 8 по 18 рік, я вам сьогодні розповім, які варіанти штатних магнітол для вас існують. Перший, базовий, класичний, це рамочка 9-дюймова і ось приблизно такий планшет. Він може бути там бюджетний від умовно 6 тисяч і до 25 в залежності від заліза. Також існує варіант з круговим оглядом 360. Далі йде варіант 8,8 дюймів, він встановлюється прямо під козирьочок, виглядає як повністю заводський варіант. І по залізу є два варіанти: більш потужний і менш потужний. Далі йде формат широкоформатний виносний, він буде над торпедою. І тут є два варіанти: або 10-дюймова магнітола, або 12 дюймів, ось як у нас на огляді. Ось так чудово виглядатиме CarPlay на такому екрані. Широчезний, зручно користуватись, багато видно, навігація, музика, ну, відео, звісно ж, не буде доступне. І також зручний та цікавий варіант використання – це поділ екрану навпіл. Обираємо додаток, який у нас буде зліва, наприклад, навігація. Ось таким чином затиснули. Розташувати зліва. А справа обираємо, наприклад, там, відеоплеєр. Ось. І таким чином ви користуєтесь навігацією, а пасажир справа дивиться відос. Якщо пасажир справа себе погано поводить, ви отак робите і користуєтесь навігацією. По залізу, якщо ми беремо дві однакові магнітоли і їх порівнюємо, то одна буде мати 8 ядер, але Snapdragon Qualcomm 662 з тактовою частотою 2 ГГц, а другий Unisoc з тактовою частотою 1,8 ГГц, також 8 ядер. Решта параметрів, такі як дисплей QLED, роздільна здатність, все інше одне й те ж саме. Тобто ви, по суті, переплачуєте або доплачуєте за більш потужний процесор. Все, що потрібно для установки, йде в коробці в комплекті. Тут оригінальна проводка, кани, рамочка для кріплення, GPS-антена, 4G-антена, AUX, навіть виносний мікрофон, USB-шки, рамочка з аварійкою, ну і, власне, сам планшет. Який формат магнітоли подобається вам, пишіть в коментах. Зробимо з установочкою по всій Україні і подивимось, як буде круто виглядати в вашій торпеді.